Ямпільська територіальна лікарня в рамках підписаного з ен ес зе у пакетом надає медичні послуги з лікування інсультних хворих з Ямпільської та навколишніх громад в неврологічному відділенні. Заклад займає друге місце у Вінницькій області по кількості проведених тромболітичних терапій. У завідувача відділенням Юрія Слободяна дізнавалися детальніше про цей метод лікування інсульту.
Ямпільська територіальна лікарня на сьогодні займає друге місце по проведенню кількості тромболітичних терапій у пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Загальна кількість проведених тромболітичних терапій за сім місяців поточного року складає одинадцять чоловік. На превелике щастя, всі одинадцять чоловік нам вдалося, ну, не повністю відновити те, що ми хотілося, але принаймні зробити цю процедуру ми її провели. Тромболітична терапія заключається в внутрішньовенному краплинному введенні специфічної речовини, яка називається Т-актилізе, це тканевий активатор плазміногена, речовина, яка, проще говоря, розчиняє тромботичні утворення, за рахунок чого відновлюється кровоток в судинах головного мозку і, відповідно, відновлюється і функція самого головного мозку. Ямпільська територіальна лікарня має підписаний договор з Національною службою здоров'я України про надання допомоги хворим на гострий мозковий інсульт. І якраз в цьому пакеті гострий мозковий інсульт входить така процедура, яка називається тромболітична терапія. Для проведення цієї процедури в нас, в Ямпільській територіальній лікарні, ми практично повністю всім забезпечені. У нас є комп'ютерний томограф, який працює двадцять чотири на сім. В нас працює бригада, мультидисциплінарна бригада лікарів-неврологів, які надають допомогу екстрено, які також працюють двадцять чотири на сім годин, цілодобове чергування. В нас є умови, де проводити цю тромболітичну терапію. Ну і ми почали працювати, і ми почали її проводити. Я не знаю, як в інших районах, але ми принаймні працюємо, проводимо і є певні результати.
Комп'ютерний томограф в цьому процесі теж залучений?
Звичайно, без нього однозначно ми не могли працювати, оскільки комп'ютерний томограф дає нам можливість оприділити, чи в пацієнта це крововилив мозок, чи це інсульт внаслідок закупорки судини. Тому що тромболітична терапія не проводиться хворим, вона заборонена проводити хворим, в яких є кров-, первинний крововилив в головний мозок.
От. Крім того, там є ціла низка е, протипоказів, показів, інформовані згоди і так далі. Процедура достатньо складна. Пацієнт після проведення процедури дві доби знаходиться під пристальним наглядом як лікарів інтенсивної терапії, так і неврологів. От. Ну і в подальшому він потребує також більш детальнішого нагляду, огляду і лікування.
Як воно впливає на відновлення, ця процедура?
Ну, згідно статистичних даних, проведення тромболітичної терапії так десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків серед усіх пацієнтів покращує, покращує сам стан пацієнта, якого виник якраз мозковий інсульт. Тому ці п'ятнадцять-двадцять відсотків іноді є золотими в деяких моментах.
Чи впливає повномасштабна війна, от цей весь період, на зростання кількості інсультів, тому що їх і раніше було немало?
Ну, звичайно, оскільки <clears throat> проживати в стані хронічного стресу, люди, які живуть і також які на окупованих територіях, на неокупованих територіях, це все приводить до того, що починають загострюватися другі хвороби, в тому числі і артеріальна гіпертонія, яка стоїть на першому місці із причин розвитку інсультів у пацієнтів. Тому дана ситуація в Україні, звичайно, впливає і як на показники кількості самих інсультів, так і на їх перебіг і подальше лікування.
Як у вас організований маршрут пацієнта для навколишніх громад?
На сьогоднішній день Ямпільська територіальна лікарня бере участь у лікуванні пацієнтів не тільки Ямпільської територіальної громади, а і е, близлежащого Тульчинського району, там є громада Піщанська, є Крижопільська, тобто частина району бившого Крижопільського, частина району бившого Піщанського по маршруту пацієнта екстрена невідкладна допомога доставляє нам сюди на лікування, якраз що стосується інсульту. Того ми не тільки жителів Ямполя і Ямпільської громади лікуємо, а й лікуємо жителів Тульчинського району також.
Скільки по кількості захворювань?
За вісім місяців цього року нами було проліковано дев'яносто шість пацієнтів, яких встановлено вперше діагноз гострий мозковий інсульт. одинадцять було крововиливів і вісімдесят п'ять було ішемічних інсультів. одинадцять ми зробили тромболітичної терапії.
Чи вчасно, от з вашої практики, чи вчасно люди звертаються, чи вчасно вони розпізнають інсульт і телефонують на швидку допомогу і привозять до вас пацієнта в яких станах?
Прекрасне питання. Е, на жаль, ні.
Справа в тому, що при проведенні тромболітичної терапії дуже велике значення має час з моменту розвитку перших клінічних ознак інсульту до моменту, у нас називається цей момент введення самого препарата. Нам, ми маємо ввести, ввійти в так зване вікно терапевтичних можливостей. Це приблизно чотири з половиною години з моменту розвитку самого інсульту. Дуже часто таке буває, що інсульт настає вночі, і родичі пацієнта знаходять його ранком. Тобто такий пацієнт уже не підлягає, тому що ми не знаємо точно, коли розпочався сам епізод. Буває таке, що він сьогодні появились клінічні ознаки, пацієнт знаходиться вдома, не хоче нікуди звертатися, думає, що воно, як правило, пройде, а це перше каже, а я думав, що пройде. Звертається на другий день. Все, тромболітична терапія протипоказана. А бувають випадки, коли доставляють вчасно і доволі таки з далеких, віддалених місць. Ну і ми починаємо працювати. Нам не важно, який вік пацієнта, нам важно час і важно, щоб не було протипоказів для його проведення.
Тоді ми вас попросимо, на що звернути увагу там родичам, що потрібно знати, щоб не втратити цей дорогоцінний час.
Якщо у вас є родичі, пожилий вік, не пожилий вік, страдають на артеріальну гіпертонію, зловживають палінням, страдають на цукровий діабет, і ви помічаєте в їх поведінці, чи вони починають скаржитися, що в них з'явились якісь порушення мови, порушення зору, з'явилось запаморочення, головокружіння, слабкість, оніміння в якійсь половині тіла, в руці, в нозі. Такі пацієнти повинні бути негайно доставлені по маршруту пацієнта. Звичайно, визивається швидка допомога. Не треба визивати сімейного лікаря, тому що поки приїде сімейний лікар, втрачаються золоті оті години, хвилини. От, коли ми можемо працювати з таким пацієнтом і проводити тромболітичну терапію. Тому, тому я закликаю людей, які страдають на артеріальну гіпертонію, які страдають на цукровий діабет, які є ознаки атеросклерозу, пожилий вік, другі хвороби, в яких вперше появляється отака клінічна симптоматика, негайно визивати екстрену невідкладну медичну допомогу, і вони далі по маршруту пацієнта привозять туди, яка лікарня може надавати таку допомогу. Ну, в частності, це Ямпільська територіальна лікарня, будь ласка, ми працюємо в цьому плані.
Інсульт молодший?
Звичайно. Звичайно, є випадки вісімдесятих років, сімдесятих років. Є, є.
На жаль.
Чи є такі випадки, що на вторинному рівні вже неможливо надати ту допомогу, яку потрібно, і потрібно вже третинний рівень залучення обласних лікарень? Чи у нас все є для того, щоб лікувати інсульт?
Для проведення тромболітичної терапії в нас є все, що ми її могли проводити. Я вже ще раз повторюся, у нас є томограф, у нас є препарат тромболітик. Тромболітик препарат доволі дорогостоячий, він у нас е, закуплений за державні бюджетні кошти, є в достатній кількості, стільки треба ми надаємо і проводимо. Препарат достатньо дорогий, і це я повідомляю всім, хто, що ми, нас, в нас цей препарат є в достатній кількості. Раніше, коли в нас не було комп'ютерного томографу, коли в нас не було тромболітика, і ми не займалися цим питанням, то, звичайно, іноді була така можливість, щоб доставити в інсультне відділення, двадцять друге відділення обласної лікарні Ющенко. От, там теж проводили цю тромболітичну терапію. В даний час ми, поки що ми можемо консультуватися з ними, як з фахівцями, які вже мають більше опиту в цьому плані, досвіду в цьому плані. А також при геморагічних інсультах ми обов'язково консультуємося з лікарем-нейрохірургом. Якщо є потреба в проведенні нейрохірургічного лікування, ми направляємо на третинний рівень. На жаль, в області зараз немає медичного закладу, який займав бися так званою тромбектомією. Тому що при лікуванні інсульта це також є одним із методів його лікування. На жаль, но нам так пообіцяли, що в майбутньому буде такий заклад винайдений. Ми будемо тут діагностувати наявність цього тромба. Крім того, що наш томограф може провести, проводити звичайну комп'ютерну томографію, ми можемо робити комп'ютерну томографію з введенням контрастної речовини, ангіорежим, і можемо бачити наявність цих тромбів.
Колись ми з вами давно зустрічаємося і не раз брали у вас інтерв'ю, і ми завжди питали, що вам потрібно для того, щоб було якісне лікування інсультів. От коли вже є комп'ютерний томограф, можна сказати, що вже є все? Чи ще щось мріє про щось лікар?
Ну, напевно, що в кожного лікаря є якась мрія більше розвиватися і більш робити більше того, що, що ти можеш. Звичайно, плани є амбітні, ми працюємо і з директором медичним, ну, будемо розвиватися. Я думаю, що в нас майбутнє є.
З відкриттям реабілітаційного відділення, як тепер ви співпрацюєте, як ваші пацієнти з цього відділення передаються далі?
Є в нас відкрите реабілітаційне відділення на двадцять ліжок. Є там команда реабілітологів, фізіотерапевтів, ерготерапевтів, Які ми з ними тісно співпрацюємо. І, звичайно, кожний пацієнт, який поступає на лікування в нашу лікарню, оглядається в обов'язковому порядку. Ну, я маю на увазі з інсультом, оглядається в обов'язковому порядку лікарем-реабілітологом. Він определяється на початковому рівні вже, чи такий пацієнт підлягає подальшому реабілітаційному лікуванню, чи буває, що не підлягає. І далі ми в процесі лікування з ними співпрацюємо і переводимо відділення реабілітації, яке знаходиться в п'ятиповерховому корпусі на третьому поверсі. От. В нас в відділенні працює медичний психолог, у нас працює в відділенні лікар-логопед, це в обов'язковому порядку. Такі, такі мають бути, такі лікарі мають бути у нас. Це все направлено на медичне забезпечення якраз хворих, які хворіють, страждають на інсульт.
Роль родини при захворюванні на інсульт, наскільки залежить все і від підтримки, і від самого пацієнта? Чи має значення тільки лікування, чи має значення і інші фактори?
Ну, звичайно, психологічна підтримка не тільки медична, а й родинна, має доволі таки велике значення в лікуванні такого пацієнта. Того у нас для таких пацієнтів є палати на двох людей. Ми предлагаємо родичам залишитися з таким пацієнтом. Ми навчаємо родичів, як поводитися з таким пацієнтом, як ми можемо, ну, надаємо йому допомогу, вони дивляться, як їх адаптувати до даних ситуацій, звичайно. Тому що, не, на жаль, не кожний пацієнт після перенесеного інсульта може встати знову в стрій і працювати, і, і жити таким повноцінним життям, як і до інсульта. Хоча і після інсульта життя ще не закінчується, воно продовжується. То ми завжди вітаємо таку ситуацію, коли родичі залишаються з пацієнтом, вони адапт... Вон, по-перше, що і психологічна підтримка для пацієнта, от, і ми адаптуємо родичів до ситуації, яка, ну, сталася на даний час. От, тому ми завжди за, тільки за таку ситуацію.
І психолог, який у вас є, він працює і з пацієнтом, і з родичами.
Звичайно, психолог працює з пацієнтом, як є потреба, працює з родичем. Так що в цьому плані ми працюємо далі.
Дякую, Юрію Олеговичу, успіхів вам.
На здоров'я.